Друзі, я вас вітаю. Прийшло мені на думку зробити таке відео, бо якось останнім часом, в принципі, я і сам, і мої друзі, знайомі жаліються на те, що ну, якось все, окрім того, що осінь, оця осіння хандра, ну і взагалі якось в різних сферах якісь, ну, негаразди якісь, або проблеми, або просто через дупу якось все йде. Тому інколи, да, не вистачає нам ресурсу для подолання цих питань, скажімо так. Тому прийшло мені на думку зробити таке відео. Можливо, в подальшому буду робити окремі відео або по знаках зодіака, або там, ну, якось придумаю. Давайте зараз загально зробимо декілька варіантів. Спробуємо так. Перший раз. А ви, як завжди, оберете для себе якийсь варіант. Задамо таке питання, де мені взяти енергію для відновлення? Або де взяти, або в чому криється моя енергія для відновлення. Давайте таке подвійне питання. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну і раз тут вміщається, давайте буде 7 варіантів. Трошки так от зробимо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий варіант. Подумайте, от включіть інтуїцію, да, що внутрішнє я підказує, який варіант вам обрати. Практика чомусь каже, що ніхто не хоче додивлятися відео до кінця, обирай там з перших трьох максимум варіантів. Далі не йдуть. Але, ну, як то буде, як то кажуть. Давайте.
Нагадую, це був перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий варіант. Сьомий варіант, мабуть, я так трошечки прикрию, бо YouTube такі картки не дуже любить. Я, як завжди, усім витягнув картку, а собі навіть і не додумався загадати. Добре, собі зроблю, можливо, окремо. Бо, в принципі, по картах дивлюся, що не так все і погано, якщо дехто обрав деякі варіанти. Бо деякі карти кажуть про те, що прям сила не те, що пре, випирає. Ну, почнемо з першого варіанту. Перший варіант – велика ма, де брати ресурс для відновлення. Да? Ваш ресурс в вашій жіночій силі. Або якщо ви чоловік, то в чоловічій силі, або навіть ваш ресурс у вашій другій половинці. Вона для вас як ресурс для відновлення. Це про те, що треба довіритись своєму внутрішньому компасу. Можливо, прийшов час розпочати якийсь новий проєкт. Якщо от ви відчуваєте якийсь внутрішній відгук всередині себе, то розпочніть його, цей проєкт. Але ця карта також каже про те, що, ну, як мати природа, не поспішайте, всьому свій час, все має бути йти природнім шляхом. Тому на це також треба звернути увагу. Далі, друга картка «Смак фальші», то в чому ж ваш ресурс, де його брати для відновлення, для поповнення? Ну, картка про те, що в першу чергу треба почати жити своє життя. Не намагайтесь бути не тим, ким ви є насправді. Саме оцей обман усіх навкруги і самого себе і виснажує, і забирає ресурс, забирає сили. Треба дослухатись до своїх істинних бажань, довіряти своїм відчуттям, ну і взагалі дозволити собі бути справжньою собою чи справжнім собою. Третій варіант – королева драконів. Третій варіант – це знову ж таки про жіночність, про вищі якісь знання, але тут картка про те, що ви самі і є та енергія, та сила. І по цій карті я б взагалі б сказав би, що у вас не нестача енергії, у вас наоборот її переизбыток. У вас прям переліміт, б'є через край. Ви на зараз от прям центр усього. Головне, як порада від карти, не стримуйте себе. Далі четвертий варіант у нас картка «Сім'я». Картка «Сім'я», тут, в принципі, все просто і логічно. Ваш ресурс вашій родині. Ви або на зараз віддалились, да, від своїх коренів, від своєї родини, або ну, навпаки, втомилися все нести на собі. І сім'я тут ну, не тільки про якісь кровні зв'язки, це взагалі про близькість з будь-ким. Не обов'язково, ну, це хтось з родини. А також це і про нашу внутрішню сім'ю, да, бо наш організм, ну, як ціла частка, також, ну, як образно взяти, там є мама, папа, діти, скажімо так, то це може бути і про ваш внутрішній стан. Тому, ну, треба зважити оці всі за, проти, чи ви навпаки забагато сил витрачаєте, да? І треба розподілити обов'язки. Чи, можливо, якісь інші негаразди, проблеми вас ну, відвели у бік від вашої родини. Ну, в принципі, тут вже кожен свою ситуацію розуміє і ну, зрозуміє, про що ця карта йому. Також хочу наголосити, да, що в першу чергу, от який перший відгук у вас був, да, про що вам ця карта каже, це також вірна відповідь, бо це саме для вас, саме, ну, саме послання, якщо ви обрали цей варіант. Так, далі, п'ятий варіант. П'ятий варіант у нас накопичення. Знову ж таки, карта каже, що у вас, знову ж таки, або перенасичення тої енергії, або у вас перенасичення емоційного, фізичного чи ментального, і треба себе розвантажити. Це про те, що ви дуже довгий час несли щось в собі, розумієте? В собі, на собі, взагалі, ну, багато чогось на себе взяли.
Треба очистити своє життя від усього зайвого, що вам заважає. От, і коли ви запустите цей процес, коли почнете відкидати те зайве, ви знайдете і зрозумієте, що саме вас наповнює і що дає ресурс, і де його можна буде отримувати. Шостий варіант у нас картка «Втеча». Це про те, що ви не використовуєте свій потенціал. Бо, в принципі, у гуски є крила, чому вона сама не летить, а використовує парашут? Питання? Питання. От саме картка про те, що у вас є всі ресурси, щоб подолати будь-які перешкоди. Ви просто, можливо, занижуєте свої амбіції, шукаєте якісь обхідні шляхи, щоб не витрачати ту енергію. Ви самі ступор свого джерела енергії, своїх потенціалів. Тут треба згадати про своє справжнє покликання, і карта радить не уникати якихось нових ідей. Ну і сьомий варіант. Картка «Енергія». Знову ж таки, картка про те, що джерело вашої енергії всередині вас. І ви просто забули, як почувати легкість, наповненість. Ви або щось робите, коли дуже виснажені, або, наоборот, стримуєте свої сили, бо вважаєте їх, можливо, навіть якимись руйнівними. Тому картка радить про те, що пора пробудити, да, свої ці внутрішні енергії, проявити більше уваги до свого тіла і підживлювати свою силу саме тим, що надихає і підтримує. От треба навчитися розподіляти і зрозуміти, що вам дає силу, а що її краде. І от тоді ви знайдете своє джерело відновлення енергії. В принципі, я не так давно у мене ця колода з'явилася. Завжди на будь-які питання влучні відповіді, прямо от 100% попадання. І в цьому відео, да, на це питання, яке я задав для нас усіх, в принципі, так само дуже влучно, дуже чітко відповіді. Я думаю, вам зайде. І, в принципі, такий формат відео зайде. Пишіть свої питання, давайте, можливо, ще щось подивимось, роздивимось в такому плані, в такому форматі. І взагалі, як вам відігрались ці карти, поділіться своїми першими відчуттями.
Що вам підказала інтуїція стосовно цього питання і стосовно варіанту відповіді, який ви обрали. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей!